Угоду з врегулювання кризи в Україні у ці хвилини в адміністрації президента мусять підписати глава держави, лідери опозиції та міжнародні посередники. Перемовини в адміністрації президента впродовж цієї ночі тривали майже дев'ять годин. Їхні учасники залишили Банкову вранці без жодних коментарів про підсумки. При цьому опозиційна трійка вийшла з адміністрації не через головний вхід, в обхід журналістів. Чи повернулися перемовники на Банкову? Запитаємо нашого кореспондента Людмила Бадалян. Вона з нами на прямому зв'язку. Люда, вітаю. Отже, чи повернулися для підписання угоди ті, які про неї домовлялися весь цей тривалий час?
Вітаю, Марічко. Щойно ми були на підступах от до адміністрації президента. Буквально хвилину тому сюди заїхали представники іноземних держав на власні очі. Я побачила міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського і також депутата Європарламенту Ельмара Брока. Він теж тут, також бачу автівки диппредставництв Німеччини і Франції. Нині на дванадцяту годину було анонсовано підписання так званої мирної угоди, тобто угоди про врегулювання кризи в Україні. І наша камера працює, звичайно, нині всередині в адміністрації президента. Як тільки ми знатимемо а, якісь результати, ми одразу про це повідомлятимемо. Давайте трошки повернемося тепер до подій, які відбувалися тут рано вранці і вночі. Тож а, до пів на восьму ранку всю ніч, дев'ять годин тривали перемовини. Ми знаємо, що з Віктором Януковичем говорили представники, три лідери опозиції – це Тягнибок, це Яценюк і Кличко. Але не бачили ми, як вони звідси виходили. Ймовірніше, ну, вони йшли, ми знаємо, іншим ходом звідси. А ми бачили, ми знаємо, що тут були а, міністри закордонних справ Франції, Польщі і Німеччини. Ну і плюс до всього вночі прибули посередники з Російської Федерації, зокрема Володимир Лукін, це вповноважений з прав людини Росії. Всі вони вийшли звідси десь о сьомій тридцять ранку, вони не сказали жодного слова. Сказали, що про все будуть говорити лише опівдні, коли, власне, угода буде підписана. В пресі вже є а, певна інформація про її зміст, вона неофіційна, але на цю хвилину ми маємо таке, що начебто йдеться все ж таки про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Строки різняться, це від найближчих, тобто від двадцяти чотирьох найближчих годин має повернутися до м, аж наступного вересня. Потім йдеться про е, те, що має бути сформований коаліційний уряд, і, відповідно, в який війдуть представники опозиції. Це начебто називаються строки протягом найближчих десяти днів. А, ну і е, дострокові вибори президента, які анонсовані начебто на грудень дві тисячі чотирнадцятого. Я нагадаю, що, власне, планові вибори мали б відбутися на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. А, як тільки ми, знов-таки, Марічко, знатимемо якісь результати, ми одразу повідомимо це в ефірі. Ми лишаємося тут, ну а поки що у мене все, і ми, звичайно, слідкуємо за подіями.
Дякую, Люда. Це була наш кореспондент Людмила Бадалян.